Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс, тому що, по-перше, нам потрібно попробувати продати діджейчик. От, і, само собою, без цього, звісно, є ще купа, купа, купа різних. Як мінімум те, що нам потрібно пробувати якось розвивати кланчик і, само собою, також фармити коїни, тому що коїнів у мене є всього-навсього 700 штук, тому що я тупо все посливав в надії на те, щоб вибити нового ультимейта. Кстати, скільки їх уже вибили? 292 штуки. Да. Відсоток ультрамалий, просто ультрамалий відсоток, і виходить, що відсоток плюс-мінус такий самий, як був на цього ультимейта, да? А, ні, ще менше, тут було 2.01, а тут у нас 3.01. Тут, коротше, відсоток почти такий самий, як отут ось, в Mythic Crate, але Mythic Crate коштує так то 1200 коїнів. Ну, хоча тут відсоток більший з моєю то вдачею, разом з зількою, разом з тим, що в мене просто X2 куплено. Да, звісно, ти знаєш, не прикольна штука, вообще не прикольна. <laughs> Але юніт сам по собі, скоріш за все, максимально чіткий, я його ще не бачив взагалі в ігрі, тому будемо пробувати його також вибивати. Давай заберемо daily бонус, само собою, подивимося, що там у нас в клані взагалі тусується. 21 рівень, 21 глобальний ранг. По суті, все окей. Все можна сказати хорошо, все можна сказати непогано. Що по квестам? Побити 150 тисяч туалетів, нафармити 400 тисяч коїнів. Доволі складно. І ще 1000 вінів. Ну, 1000 вінів це прям супер-супер тяжко. Я не думаю, що це взагалі реально зробити в наших умовах. Но будемо пробувати. Погнали, забіжимо в post office, подивимося взагалі, що там відбувається, чи є якісь нюанси прикольні. І ти знаєш, нюансів прикольних тут може й буде. 58 подарунків, всякі кейсики, Титан, Хертмен, обалдеть, міфік новий. Дякую величезне, Assassin Drillman, Starfall. Пожди, Starfall TV Man. Starfall це останній тип з 30-го дня. Обалдеть! 40 тисяч ДПС в нього, damage 80 тисяч раз в 2 секунди. Це зверни хоч раз на мене увагу, дай щось крутіше. Ну хорошо, давай подивимося чисто по ДПС. ДПС 40 тисяч, я можу дати тобі щось, де ДПС, ну, більше, ніж 40 тисяч, правильно? Що тобі дати? Вулканік чела. Або Мех Бані Титана. Нехай буде в тебе Мех Бані Титан. Я просто не знаю, що, ну, по ціні на цю штуку, але знаю точно, що цього, що Мех Бані Титан то ДПС більше має, значить крутіший, правильно? Так, Сігма Чел, Смуштойлет, ще один Starfall, обалдеть. Віп камерамен, Гол Кейс, ще один Starfall. Та їх уже вообще купа, чи що? <laughs> Вчений, віп камерамен, ще один Starfall просто. Large Printer Чел, Гол Кейс, ще щит і 800 гемів, тут ще 999 гемів, ще 600 гемів і I'm Event, ще 300 гемів, купа, купа, купа взагалі всякого-всякого. Ще Хіллер Чел, ще один Starfall, сирний чувачок, тут ще юнітів купа. Eternal Clock, обалдеть, оцього в мене теж не було. VIP кейс, Коко Чел, July кейс, Хеллоуінський кейс, Астро і 90 гемчиків. Такий чувачок, Gravity Чел, апгрейдед чувак, піде 50 тисяч гемів. Додай в дар, будь ласка. Додам. Старина просто величезна. Дякую. 50 тисяч гемів. З ума зійти. Це, напевно, ну такий. Якщо чисто в гемах, то це найбільший донат, я можу сказати. Бо саме більше і саме дороге, що кидали, це діджей. Ось оцей. Ще кидали Голдена, звичайно, не сігнутого. Але це ж Юнітом кидали, а іменно чисто гемами, то це найбільше. Дякую, велетенське, друже. Ще хеллоуінські кейси, дріль кейси, демон чел і віп чувачок. Дякую велике, все забираю. Нема місця в ньому. Поняв, поняв, поняв. І що робити? Будемо віпів продавати. Щас буде в мене коїнів купа. Бемц. Все, 3600 коїнів появилось і, можливо, хватить місця забрати все, правильно? Да. Хватило, і в мене 990 юнітів. І по-хорошому, ти знаєш, хотілося би, і дуже правильно би було, якби я просто зайшов без запису і попробував максимально жорстко все попродавати. Просто максимально жорстко. Тому що щас по факту юнітів просто капець, нема місця даже. Тупо нема місця. Давай просто знімемо всіх юнітів, візьмемо, по-перше, Eternal Чела. Потім із нового мені дали Starfall. Оце в мене дивись, яких надавали. Потім візьмемо діджейчика, візьмемо вченого на бабки. Ще з нових, що в мене є з нових чувачків? Більше вроді особо нічого такого супер-мега-мега нового і нема. Можливо, я, звісно, провтикав момент. А ні, ось Титан Хертмен. Все, погнали. Погнали, погнали, погнали. І можна до них всіх взяти ще шефа. Ось цього. Ну, в принципі, щоб давав їм ренжу. І погнали, так би мовити, Endless Mode. Правда, тут уже чуваків залетіло вже. Отако. Є момент. Блін, забув тільки заюзати X2 коїни. Ну, нічого страшного. В принципі, то не є проблемою. Погнали сюди, во. У нас є 300 бабосиків. Ставимо челікса, беремо екстра гроші. Екстра гроші не взялись. Прикинь, вообще не взялись. Ладно, ставимо автоскіп, не паримося. Давай понаставляємо цих чувачків. Нам треба просто купа-купа бабла. Хоча, кстати, можливо, і не супер-мега купа, но бабла надо. Текс, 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 текс. Получається, ми можемо дефатись багатьма разними всякими челами. Давай попрокачуємо трошки чувачків і подивимося, по-перше, на Eternal чела. Обалдеть. Ви, звісно, вже могли бачити його, але в мене його ще не було. Я його не бачив. Давай поставимо шефа просто. Тому що шеф буде, ну, всіх ходити і вбивати. Він TNT буде кидати, і, в принципі, ми зможемо нормально валити всіх. І будемо, само собою, прокачувати ще вчених на бабосики. Мені бабосиків прям, ну, не супер-мега багато надо, але трошки надо. Є ще отакий у нас перець. Обалдеть. Starfall чел. Прикольно дуже виглядає. Ренжа у нього просто неймовірна. Давай поставимо сюди діджея. Прокачаємо трошки вчених на бабло. Тернул. Ну, Starfall виглядає вообще прикольно. Но, на жаль, він слабкий. На жаль, він, ну, такий, типа, ДПС у нього прям небагато. Типа 40 тисяч. З одної сторони прикольно, а з іншої, знаєш, ну, такого простенько, простенько дуже. Хоча все одно це халявний. Считай халявний, ти просто заходиш в ігру і получаєш його. І все. По суті, диви, як хорошо шеф дефає, я просто стою і качаю вчених і все. Правда, поки що вони дають маловато грошенят, хочеться більше, але де їх взяти більше? Потихеньку челікси проходять, давай шефа чуть-чуть підкачаємо просто. І за четверку будемо прокачувати далі вчених. Хоча, я би, знаєш, що б зробив? Я би поставив, по-перше, Етерн. У нього ренжа тут супер маленька. Ну його можна буде поставити отут. І він куби, диви, які робить. Обалдеть. Я не знаю, що він в тих кубах робить, але щось то робить точно. Давай тебе підкачаємо, давай поставимо ще Старфола сюди. Опа. Старфол прям, ну такий, солідний, солідний пацан. Накидає всякі такі свої приколюхи. Цей ставить просто куби. Якщо його прокачати, то другого куба він не поставив. Окей, хорошо, давай прокачаємо краще вчених на бабло, бо грошей то вже зібралось нормально. Все.
Все такого особо прокачано, давай тебе підкачаємо чуть-чуть. О, куби появляються, диви. Рандомно куби появляються. Що він робить з тими в цих кубах пацикам, я не знаю. Давай Старфола підкачаємо і давай підкачаємо діджейчика. Бо діджейчик дає бонуса, щоб він давав бонуса ще й клоку цьому. Так, є момент. Клок з бонусом тепер. Шефа давай ще підкачаємо чуть-чуть. Оцього, кстати, Старфола спатки положили. Або в нього захисту ні чорта немає. Він, коротше, тут спати буде все время. У тебе ренжа буде непогана, 50. Давай попробуємо тебе десь втулити. Ти не особо ще й хочеш ставитись, як я бачу, да? Тебе дуже неймовірно великий цей. Прикинь. Ну ще не стає. Він даже тут не хоче ставати. З ума зійти, що це за юніт такий? І диви, який слабкий, 200 демеджа просто. Якась ерунда. Давай Старфола підкачаємо. О, диви, які в нього каменюки появились. І давай тебе викачаємо на максимум. Ну, каменюки в тебе солідні, чую. За 25 тисяч темона на максимум, давай. 100 тисяч демеджа в 1,5 секунди. Непогано. Ну, камні хороші ти кидаєш. <laughs> Так, давай ще шефа качнемо, щоб він ренжу всім добавив. Так, шеф, давай на прокачку быстро. У тебе вообще не поймеш, що тут грає, понімаєш? Ти, по суті, нікого не достаєш, але якась анімація в тебе прям імба. Давай далі те качати, щоб ренжа була більша. Надо тебе викачати прям. А ну ще качаємо. І ще давай підкачаємо. Коли в тебе там уже ренжа буде хороша? На оці останні прокачки за 15 тисяч, но ренжа все одно буде. Типа хороша, но не прям щоб супер-супер. А ще, кстати, в мене, походу, не X2, а звичайна швидкість. Я не знаю чому, но щось ми дуже довго йдемо. Старфола ще вале, капець. Так, кого б ще такого поставити? Давай ще Старфольчика поставимо. Отут такого. Нехай накидує. Прям камні такі летять. Хе-хе-хе. Фух. Блін, ну 43 хвиля. 43 хвиля, в принципі, норм. Не знаю, наскільки ми далеко дійдемо. Можна попробувати перевірити, чи в мене X2, чи ні. Вроді як X2. Вроді да, вроді X2. Так, ти в нас теж максимальний. Давай тебе хоч поставимо кудись ближче. А тебе ж чорт ще поставиш. Давай, накидуй. О, мечем як пішов. Нормально, живем, живем. Так, кстати, захист аж 10. Нормально. Порівняно з Етерналом, Клоком і Старфолом, то в тебе захисту вообще хорошо. В шефа теж захиста ж нема. В діджея захиста нема. Так, ти тепер максималка в тебе. Нормальна максималка, кстати. По суті, 115 тисяч ДПС. Це реально багато. Це, по суті, можна сказати, трохи кращий хайпер. Ну, реально, без шуток, це трохи кращий хайпер. Хоча хайпер ексклюзивка, а це міфік просто. У хайпера теж ренжа 50, але в хайпера 80 тисяч ДПС, а тут 115. По суті, прикольно. Давай цього ще тут поставимо. І прокачаємо тебе на максимум, щоб кубів вообще було багато. Так, куди б ще поставити? Отако можна. Опа. Щас кубів буде ще більше. А все, ліміт Eternal Clockів. Їх можна тільки 3 штуки ставити. Поняв. Не знав, не знав. Ну буду знати. Ні, в мене в натурі нема цього. X2, я не знаю, у нас тільки 57 хвиля, супер довго все йде. Да, в мене, на жаль, немає X2, провтикався я щось цим моментом. <laughs> Ну, нічого страшного, в принципі, будемо так пробувати валити. Просто більше часу на те потратиться, ну, то, в принципі, не проблема. Так, по ідеї, у мене все, коротше, жорстко прокачано. Але чуваки починають сильно проходити. Надо поставити тут діджея. Правда, його тут положать спати, ну нічого страшного. Зато тут ми поставимо ще одного клок. Хоч щось називаю його клокменом, не знаю, Титан Хертмен, по суті, але називаю його клокменом щось. Ну диви, походу лупимо потихеньку. Да, походу цей Eternal Clock їх станеть, чи що, я не можу поняти. Но походу станеть в натурі, диви, вони всі просто стоять на місці. Ще й непоганий юніт, хочу тобі сказати, чуєш? Диви, потихеньку, помаленьку лупашимо, у нас уже 70-та хвиля, а ми їх А ми їх тупо валимо. Я би тут на спавні тебе поставив, аби можна було. О, можна. Прокачуємо на максимум. Лупаш їх, братуха. Давай, валіть їх. Дивись, 75-та хвиля, а ми тупо дефаємо. Я насправді не думав, що ми так жорстко зможемо дефати, но дефаємо. Давай ще Старфала десь поставимо. Він теж просто здоровий, його особо не сильно ну кудись втулилося. Давай, 86 ренджа в нього. Це ж і хороша ренджа. Але щось тут вставати не хоче. Гамнюк, давай, вставай. Вообще не можу поставити дві. О, поставив. А діджей не достає, да? Ну нічого страшного, ми ще шефа ще одного поставимо. Тебе продаємо, шефа ставимо сюди. Давай, лупашимо їх всіх. 80-та хвиля. Нормально б'ємо. Диви, як ми їх дубасимо. <laughs> Диви, 91-ша хвиля, а ми лупимо. Так, продаємо цих вчених, давай бистро. Поки ці лазери особо нічого не начудили. Я щось ще зайве продав був. Ну, мабуть, случайно. Ставимо ще оцього чувачка. Да, отут щось було, я його продав. 100%. Диви, не ставиться. От гамнюк. Ладно, будемо ставити сюди. Так, тебе на базу. Дефай, старина, ми тобі діджея поставимо. І шефа сюди. Тоже на максимум. Давай, лупаш їх! Диви, почти задефали, аби вони застанились, то я би ще пройшов. Коротше, получається, я пройшов 96 хвиль. Прям всі 96, які були, такі мені зарахувало, прикинь. Вообще прикол. З ума зійти. Ну, в цілому непогано. Я, якщо чесно, очікував, що дойдуть хуже челікси, але в цілому норм. Аби я їх ще, можливо, правильно всіх виставив і все було чітко, то все було б реально чітко. <laughs> Хух. А якщо ви, друзі, теж хочете мати багато класних юнітів, то все, що вам потрібно, це всього-навсього перейти по посиланні в описі в мій магазинчик і прикупити собі там реально купу, купу, купу всяких різних приколів. Кстати, мені щось купа коїнів дало. Ну, у мене було 700 коїнів. А, я ж продав, точно, я продав віпів. Все, да, того в мене так і багато коїнів. Коротше, будемо пробувати розбиратись з цим всім ділом. А поки, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Тут у нас Губка Бобич. І всім пока-пока.